Вітаю, друзі! Вітаю, 5 хвилин, четверг, і почнемо з того, що президент давав прес-конференцію після всіх поїздок, після засідання трибуналу, збору трибуналу, всього. І, знаєте, і після зустрічей, от вчора, там, от хто до нас приїхав, там і Науседа, і фіни, і ну, багато людей, багато сьогодні ще будуть приїздити. Ніхто не боїться Путіна, ніхто не боїться. Ну, президент давав прес-конференцію, там лунало питання про військових. Він сказав, що скажу відверто, це його цитата. До мене звернулися військові, щоб дати можливість більше мобілізувати. Це сказав Володимир Олександрович Зеленський під час конференції, але треба, це також він сказав, треба спочатку навести порядок з ТРЦ, військкоматами і військовими, і лікарські комісії. А воно зараз іде дуже розширено. Розумієте? Дуже розширено йде весь цей наведення порядок. Наведення такого порядку. Ви бачите, це спрут. Це такий спрут. Що потрібно зробити, і президент це знає. І президент знає, і Залужний знає. Федорович Залужний, да, Федорович? Федорович, мені так подобається, коли просто по отчеству. Федорович. Ну, добре. Все це знають. А що треба? Що треба? Війна повинна бути у свідомості кожного. Я не кажу, що ми повинні плакати, що ми повинні, я б це вже обговорювали ми не один раз. Ні, падати духом ні, навпаки. Але кожен то повинен розуміти. І ось повинен навести порядок в військкоматах і в лікарських комісіях. Повернути назад знову на перекомісію всіх, кому були видані справки, пройти перекомісію, далі навести справедливість, це головне, справедливість в мобілізації, справедливість служити в армії. Це, я не знаю, навіщо бронь, скажімо, депутатам, народним депутатам, багатьом, для чого їм броня? Для чого? Вони що, такі люди, які нічого не можуть, без них держава не буде жити? Буде. Буде. Я вже говорив, частково. На півроку, на півроку, на півроку повертаємося. Далі мобілізація повинна проходити скрізь. Скрізь. І якщо це виконавчої служби, да, якщо це там міністерство, уряд і вертикаль, скрізь. У нас що, нема ким замінити? Є. Є. І люди повинні знати, що це таке. Люди повинні відчувати. От чому у нас немає зараз дійсно там, де треба збудувати оборону, або чому ми не будували оборону таку, як будувала Росія.
Повинні бути мобілізовані. Мобілізовані і пухає, як стройбат раніше називався, і мобілізація. Строїмо, не воюємо, строїмо. Не можуть всі воювати. Ну не можуть, ну нема озброєння, не буде стільки техніки, нічого, нічого не буде, командирів стільки не буде. Повірте, це правда. А ось працювати на відновлення. Ми ніколи так нічого не відновимо, якщо не буде в цьому приймати участь вся держава, всі люди. Тому порядок потрібно навести мобілізації. Реальний порядок. Реальний порядок. Хто потрібен, куди потрібні, хто на відновлення, хто на укріплення, хто воювати, хто ракетником, хто ще. Це не просто. У нас цього не було. У нас цієї системи не було. На жаль. На жаль, не було. Так що, якщо наведемо за 2-3 місяці, все буде нормально. Якщо не наведемо, буде опять хаос. Подивимося. Далі. Чому ми пугаємо, я не знаю. Чому от Садовий пугає людей? Кличко пугає людей. Хтось там виходить в телеграмах, запугують людей. Узимку Львів може залишитися на місяць без світла, якщо почнуться удари енергетичної інфраструктури. Блін. Та не якщо почнуться, удари будуть. Удари будуть і по енергетичній інфраструктурі, і по іншим інфраструктурам, і по, я впевнений, і по школам будуть, як і зараз. Будуть попадання? Будуть, друзі, будуть. Ми повинні про це знати і не те, що спокійно, а сприймати це, розуміти це і безпеку для себе зробити. Не розумію. Може Львів бути без світла? Може Львів бути без світла. Навіщо ти це зараз кажеш в серпні місяці? Ти лучше скажи, що я зробив як мер. Я збудував якісь там укріплення, трансформатори у мене зараз під землею там або в бункерах. Да, я зробив там замість лепа, да, якийсь кабель проклав під землею, щоб його не дістало. Що зробив? Я привіз там стільки-то генераторів, да, щоб потім швидко. Я кінцем кінцем, я ж європейський мер, я договорився, домовився ось там, передав там нашим збройникам, що я домовився про 3 ППО якісь, які будуть стояти навколо Львова. Треба купити, я виходжу на це. Що зробив мер Львова для того, щоб це мінімізувати? От скажіть, ну що зробив?
Ну нічого. Ну повірте, нічого не зробив. Ну і останнє. Пригожин. Розбився Пригожин. Не розбився Пригожин. Друзі, я хочу вам подякувати за ваші донати спочатку, а потім про Пригожина. Величезна вам подяка, що ви робите, як ви вірите, як ви допомагаєте, як ви ну, дякую вам. Дякую Блохіний Тетяни на А-банк перерахування, Кузьміної Оксані, Шкундіної Алі. Хтось о 12:23 вночі сьогодні перерахував, величезна подяка. Сухановій Людмилі, велика вам подяка. Так от Пригожин живий, не живий, ви удрав, не удрав, під іншою фамілією, під іншою, не під іншою фамілією. Яка нам різниця до Пригожина, друзі? Яка нам різниця до Пригожина? Ну ніякої. Все забито Пригожиним. Оце наша меншовартість. Ми що, росіяни? Ну ми що, росіяни? Ну розбився, да й хрен з ним. Я даже так скажу, коли Путін, ну розбився, і слава Богу. Чому ми так цікавимося життям росіян? Чому ми у них питаємо поради? Дякую вам, друзі. До вечора, ввечері стрім, збирайтеся, поговоримо. Україна переможе.